довіру працівників ТЦК до людей мобілізаційного віку?
Я вам дам дуже просту відповідь. Довіру суспільства до Збройних сил України ми заслужили тільки завдяки тому, що зараз Україна є в межах своєї стабільності, лінія фронту стоїть, ворог відчутно отримує на горіхи за те, що вторгся на нашу територію. І саме завдяки Збройним силам України такі коментатори, які вважають, що територіальний центр комплектування та соціальної підтримки не виконують свої завдання, або вони якісь не такі, нехай подивляться на себе, де вони зараз перебувають. Це без звинувачення до всіх, але до певної частини категорії суспільства, які до цих пір не зрозуміли, що Україна перебуває в стані війни. Війна – це не іграшки, війна – це втрати. На жаль, людський мобілізаційний ресурс потрібно поповнювати силам оборони і безпеки України. Як ще повернути довіру? Я гадаю, що це тій частині наших громадян, які втратили певні підвалини моральності, етичності, потрібно самим її себе повернути їх назад. Мені здається, що останнім часом десь ці поняття вони розгубилися, розчинилися в дезінформації і фейках, які кидає Російська Федерація. Споживаючи це, ми забуваємо про ці ось межі нормальності, здорового глузду, після якого трапляються такі надзвичайно ганебні випадки.